Good morning, dear pupils. Let's start English. Розпочнемо урок англійської мови. Ми розпочинаємо з вами нову тему, яка має назву харчування. Food. So, open your books on page ninety-two. Exercise one. Look on the pictures and match with the words from the list. You see fifteen words, п'ятнадцять слів, назв харчування, так? І бачите п'ятнадцять малюнків. Ваше завдання поєднати відповідний малюнок з словосполученням. Давайте прочитаємо ці слова. Listen to me. Pasta, pizza, sausage, omelette, ham and cheese sandwich, hot dog, soap, salad, milkshake, fruit juice, tea, chicken, apple pie, French fries, fried bacon. Всі ці слова ви вже знаєте, і ваше завдання буде поєднати відповідні малюнки з словосполученнями. Повністю переписувати не потрібно, лише цифру і поруч літеру. Наприклад, під номером один написано слово pasta. І pasta – це в нас макарони, спагетті, літера B. Так само ви робите інші словосполучення. Робимо письмово. Переходимо до наступного завдання, вправа під номером три. Exercise three. Look at the items and fill in the gaps with the word from the box. У нас знову з вами слова у рамочці. Давайте з вами прочитаємо і перекладемо. So, bottle – пляшка, tube – тюбік, packet – мішочок, пачка, can – банка, box – коробка, carton – це пак, коробка така є, да? Пак, loaf – хлібина, bar – плитка. Вам треба ці слова ставити у відповідне словосполучення. Наприклад, під номером один у нас a of chocolate – плитка шоколаду. Плитка англійської мови буде bar. Отже, перше речення у вас буде a bar of chocolate – плитка шоколаду. Наступний під номером два a of cola – щось Кока-Коли. Банка. Банка англійської мови буде can. Отже, друге словосполучення наступне a can of cola.
Робимо письмово всі ці вісім словосполучень. І останнє exercise number four. Вправа під номером чотири. Solve the vegetables riddles using the words from the box. Розгадайте загадки, використовуючи відповіді у боксі. So listen and translate. Spinach – це шпінат або щавель. Potato – картопля. Apple – яблуко. Carrot – морква. Cucumber – огірок. Mushrooms – гриби. Corn – кукурудза. Onion – цибуля. Tomato – помідор. Давайте з вами розглянемо першу загадку. It is long and orange. Rabbits like it. Вона довга та помаранчева. Кролики люблять її. Що це? Звісно, carrot – морква. Речення повністю переписувати не потрібно, лише цифру і відповідь. Чекаю ваші три вправи у Viber, у особисті повідомлення сьогодні обов'язково треба зробити. Отже, ваше завдання – три вправи. Четверта вправа – дати відповідь на загадки, використовуючи слова з боксу. Вправа під номером три – вставити слова з рамочки у відповідне словосполучення і записати їх всі. І поєднати малюнки з відповідними словами. Так, написати тільки цифру та поруч літеру. Goodbye!